Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри і у глибину диван займає один метр сорок сім сантиметрів. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. З палетки можливо обрати будь-який інший колір. До комплекту дивану входить три великі подушки та дві маленькі. На боковинах дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. Одна бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою, і в ній є бар. По низу дивану йде декоративна планка. В другій боковині велика та містка ніша для дрібничок. Бильця трішки закругленої форми, немає гострих кутів. І задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!